Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного і всього самого найкращого. Ну а в нас починається новий трудовий деньочок. Цей інкубатор провітрюємо. А ось цьому в нас тут почалося народження. Сьогодні у нас 20-та доба, і на світ почали з'являтися наші ціпульки. Будемо зараз вибирати тих, які з'явилися, і дивитися, хто в нас тут ще не з'явився. Яйця з решіток я знову ж таки не знімав. Курчатка наші вилупляються так, як і інкубувалися. Тут у нас яйця від наших курочок, всякі разні. Так що будемо бачити, що в нас тут поналуплюється. Процес пішов. Хто тут буде і які вони будуть, побачимо пізніше. Так, ось такий у нас початок нашої інкубації. Проклюнуті наче є. І від маранчиків наших з'являються на світ, і від чубатих нове народження. По маранчиках лупляться вже і кольорові, і чорненькі. Оце вилупилося з яйця від маранів. Ось також чорненьке вилуплюється з яєчка від маранів.
Ось біленьке. Ось вилупилося з яєчка від маранів. Так, тут щось там у нас вилупляється. Тут треба забрати шкарлупку. Яйця я ще докладав зверху, бо було трішки забагато. І так вони в нас тут і залишились. Залишаємо наших ціпок, ті, які з'явилися тільки-тільки на світ, щоб вони підсохли в інкубаторі, і накриваємо до наступного вибору курчат. Перший раз інкубатор відкрили, курчаток дістали, зовсім небагато, які в нас вилупились на світ. І у нас почалася негода. Зірвався страшенний сильний вітер, загриміло, заблискало і почав лупити дощ. Дощ перейшов, перегриміло, переблискало, перешуміло і пропало світло. Інкубатор уже потрібно було б таки відкрити. Як бачите, ось повністю стоїть вже навіть не роса, а просто каплі води. Відкриті вентиляційні отвори, але світла немає. Тому інкубатор не відкривається. Ось така штука також може бути. Тому все-таки бажано б мати акумулятор для того, щоб ось в таких випадках, коли йде масовий накльов, підключити інкубатор до акумулятора, щоб через надмірну вологу курчатка в інкубаторі не позадихалися. А я надіюся, що все в нас буде добре і світло скоро дадуть. Якщо не дадуть, то трішечки буде печально. Цьому інкубаторові не страшно, тут закладені яйця півтора тижня назад, так що тут можна навіть не хвилюватися. До 6 годин він може стояти без світла, включиться світло, він набере свою температуру і яйця будуть собі нормально розвиватися далі. Це вже перевірено не один раз, не один рік і не один сезон. Не треба пхати сюди бутилки, не треба накривати ніякими там одіялами, коврами, ковдрами, перинами і тому подібне. Бо вже є такий випадок, і не один, коли світло вимкнули, бистренько сюди заклали бутилки з гарячою водою, а потім ще понакривали, позакривали вентиляційні отвори, зварили яйця, а потім кажуть, та інкубатор фігня. Не робіть, будь ласочка, зайвих процедур, які взагалі не потрібні. І тоді все буде ок. Чекаємо, коли включиться світло. І будемо діставати наших пташенят. Ну, там шевеляться, двіж там конкретний. Але ж така от досада. Та-дам! Не пройшло і 3 годин, як дали світло. Світло дали, температура показувала у нас 37, зараз 37,4, волога у нас страшенна, але чекати ми довго не будемо. Відкриваємо кришку нашого інкубатора. Бозі, хто тут у нас налупився? А тут налупилися в нас практично всі. Дивіться, яка красота і яке чудо. Забираємо цих швиденько, які вже налупилися. Тут у нас налупилося, ну це просто бомбічно. Це просто бомбічно, фантастично. Через те у нас тут і така величезна волога, тому що практично всі курчатка вилупилися. Що у нас тут ще є не проклюнутих? Декілька, ну ті, що не проклюнуті, вони вже, мабуть, і не проклюнуться. Хоча ні, стукають в яйцях. Проклюнуті піщать. Нема коли за ними тут дивитися. Ось іще лупиться. Треба швиденько цих забирати. В інкубаторі, до речі, тепленько. Курчатка тепленькі. Так, чорненькі по маранчиках в нас виходять. Швиденько, швиденько, швидесенько. І потрібно накрити наш інкубатор для того, щоб долупилися ті, що в нас ще не долупилися. Що в нас тут? Проклюнуто, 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 проклюнуто. Ось два. Ось наші курчатка. Бачите, для тих, хто каже, що погано, коли курчатка вилупляються на каретках, вони там себе травмують, чи там щось робиться. Нічого не робиться. Відкрили інкубатор, забрали курчат. І все у вас просто супер. Дивіться. Так, тут у нас що? Тут у нас проклюнуте піщить. І виходить у нас на 20-й день, під кінець 20-го дня, практично всі проклюнулися. 2, 4, 5, 6. Ось воно вже майже 6.
7 проклюнутих, восьме ось у нас стукає, таке велике. І 2, 3, 4, 5 непроклюнутих. 5 яєць непроклюнутих. І 7 у нас залишається проклюнутих і одне стукає. І цілий ящик курчат у нас є. Результат просто перфекто. Увімкнули наш інкубатор, і нехай він нам долуплює тих курчат, які в нас там іще проклюнуті. Ось так працює інкубатор Теплуша і дає ось такі пречудові результати. Так що, і ще раз рекомендаціон. Застелив я тут пельонку в більший ящик, тому що в маленький вони вже не поміщаються. Дивіться, яка краса зараз тут перед вами з'явиться. Та-дам! Та-дам! І чубаті, і бородаті, і лахматі. Які хочеш. Так що, ось така у нас краса і ось таке у нас поповнення. Так. Щось там ми... Ой! Ти що так вискочило? Оп. Так, це ті, що у нас раніше вилупились. Вони вже ось такі обсохші, гарненькі. А це ті, що ми тільки що забрали. Такі красунчики і красуні. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей. От так, мої манючки.